Виконуємо номер тисяча сімсот одинадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Завдання перше. При яких значеннях х дріб х сьомих, х третіх, х одинадцятих, х других буде правильний? Завдання друге. При яких значеннях y дріб три ігрекових, шість ігрекових, два ігрекових, чотири ігрекових буде неправильний? Приступаємо до виконання. Завдання перше і перший дріб у нас х сьомих. Х сьомих правильний, якщо х дорівнює. Дріб, звичайний дріб називають правильним, у якого чисельник менше, ніж знаменник. Тому значення х можуть бути один, два, три, чотири, п'ять і шість. Наступний дріб х третіх правильний, якщо х дорівнює один, два і два. Далі х одинадцятих правильний, якщо х дорівнює менше одинадцяти, це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Х других правильний, якщо х дорівнює одиниці. Переходимо до другого завдання. Тепер у нас дріб неправильний. Y три ігрекових. Неправильний дріб, якщо дріб називають неправильним, у якого чисельник більше, ніж знаменник, або йому дорівнює. Тому y може приймати значення один, два і три. шість ігрекових Неправильний дріб, якщо y дорівнює один, два, три, чотири, п'ять і шість. один, два, три, чотири, п'ять і шість. два ігрекових неправильний дріб, якщо y дорівнює, тут тільки два числа, один і два. І останнє завдання чотири ігрекових неправильний дріб, якщо y дорівнює один, два, три і чотири. Ми визначили, при яких значеннях х дріб х сьомих, х третіх, х одинадцятих, х других буде правильний, і при яких значеннях y дріб три ігрекових, шість ігрекових, два ігрекових і чотири ігрекових буде неправильний. Номер тисяча сімсот одинадцять виконано.